Доброго вечора. Набираю воду ось кроликам. У нас іде таке щось незрозуміле, чи то дощ, чи то якась мрячка, невідомо, що це таке. Має вже наче і мороз брати, бо передавали, що буде морозець, але видно, що поки що не до того. Хоча, як каже моя мама, можливо, буде так, що ця мокрота, оцей мокренький, міленький дощик до ранку переросте у такий хорошенький сніжочок. Ось тому надіємося, що завтра прокинемося. Ну, надіємося взагалі, що завтра прокинемося. Ось. Але надіємося, що завтра ще встанемо, а вже буде зима справжня. Да? Що це набібкав? То ж тільки прибирала. Диви. На цих кроленят. Нате. Бівкуни. А, в них там, а ні, гранула ще є. Ось такі бібкуни. Ось картопельку всі люблять. Провакцинувала я їх. Ось. Кролик спарував. Я так надіюся, треба буде через дня 3-4 закинути її до кролика і глянути, чи все там нормально, чи він дійсно її покрив. Так, давайте оцих, напевне, пакосників ми поки що відкриємо, хай вони виходять. Що ти робиш? Диви, в болоті сидить? Іди давай звідси, киш! Бо я хочу цього одного і другого качура звідси перегнати в сусідню туди клітку отам, а на цих місце посадити бандита старого того качура, селезня того. Бо я так подумала, ця клітка менша. Що ж, а той сидить, у нього шикарний такий сухий гарний вольєр. Ось, то я вирішила, що ні. Молодих я закину туди, там хай живуть через сітку, будуть дивитися на качечок, а той нервується. Оно, дивіться, вийшли, бачите? А той нервується, коли бачить, що тут селезні ходять. А так вийде, що він цілими днями он ходить. Чуєте, воно свариться. Воно він, де він? Воно. Видно вам? І виходить цілими днями свариться і дивиться на цих качок і вже ж дуже переживає, що йому ж не дають парувати качок. Я б його з'єднала зі всіма, але він кидається на молодих селезнів. О, то я його поки відселю туди окремо. Куди ти побіг? Ні, ні, ні. Де звідси, дурбе? Побігай трохи. Де, що робить? Воно. <laughs> А тих селезнів зараз тут два живе молодих. Я їх теж одного візьму туди закрию і цих двох. І втрьох вони будуть жити з того боку вольєра, дивитися з цими, не битися, я думаю, вони не будуть потім, коли буду всіх разом з'єднувати. Ось, а цей не буде нервувати, він не буде їх просто бачити. Та й все, і так буде, мені здається, саме найкраще і правильніше. Ось. Диви, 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 де що роблять. Ну, ще мені б, звісно, тікай, зая. Було б саме краще, щоб мені ще, щоб продати селезня біленького. Дуже гарні, крупні селезні. Може, хтось би забрав собі на плем'я. Воно. О, вже воду йде капарить. Ох ти ж бандит! Ні! Ні, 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 ні. Це вода не для тебе. Ой, вибачте за екстрім. Все, закриваю тут, хай чистенька краще на ранок буде, а вдруг завтра вранці не буде світла, щоб мені потім де воду брати. Так буде чистенька. А так зараз, якщо я лишу хоч на півгодинки, то зараз качури з неї зроблять чорноту просто. Так, а як оцей кріль, я не розумію. Як він так швидко випиває воду? Де в нього ця вода дівається? Чи може в нього драна ця? Стоп. Може, це я така господиня дуже гарна. Та ні, наче не драна. Не знаю. А це дране, це для корма. Що хекаєте? Давайте зразу водички дам. Диви, диви. Крольки, мої такі крольки сладкі. Ох, ви ж мої зайки. О, майже немає гранули, вже з'їли. Хай вже доїдять. Завтра вже понасипаю їм свіженької. Ох, а самців зараз ми переведемо туди і будуть вони жити там, і всі будуть наче вкупі. А цей не вміє себе вести, он кролі, дивіться, то буде він у мене. О, бачите, що зробили? Да ви ж погуляні! Чого перевертаєте знов? Треба буде вже роз'єднувати цих кролиць. До речі, покрила вже всіх. О. І виставила навіть пару штук на продаж, може, чи на обмін. Також на зерно, там на мені пшеничка, ячмінь би неплохо було б, щоб хтось, якщо має можливість, а ні, то за гроші. І виставила, і думаю, що може хто візьме. Дві кролички, тому що сидять, зараз вони спаровані, сидять по дві. Але ж скоро кролів недовго. Що, цьому не налила? От я Дурбецело. Кролі ж недовго носять. Носять від 28 до 31. Ну, буває, переношують 32 дні. То це так швидко час проходить, я вам кажу. Напий. Ти так любиш воду пити, да, мій зайчик? Молодець. Так що, якось так, друзі. Пораюся, годую всіх. О, поприходили вже, дивись, з цього боку. Цьому якось фіолетово, а той, воно, дивіться, вже з тими через сітку вже виясняють відносини. Посиділи пару днів тільки окремо і вже, бачите, позабували один одного. І вже зараз сваряться через сітку. Тому я хочу, щоб вони жили поки що через сітку і щоб все було добре. Так, що в нас тут? Все нормально чи не дуже? А? Бандюки. Щось я тут дивлюсь, плямка якась на... Може, вже хтось когось гризнув? Треба подивитись, хто тут дівчинка, хто хлопчики, напевне, роз'єднати їх. Бо щось мені це не подобається. Тікайте. Їжте. Хватить там сваритись. Фух. Ці також уже підростають, ну ті старші, тих треба раніше розселяти. Нате, картоплю вам. Їжте, молоді. Їдять. Так, а це залишилося. Так, всім я дала. Тим дала. Тим так само дала, дала, всім дала. Багато намняла щось я. Трошки протупила. Ну, нічого. Картопля лишньої не буде. Так, все. Зараз я, напевне, переведу качурів. Цього зараз ми виженемо. Бандюгана старого. Як би це його так зробити, щоб він пішов зразу на вулицю. Так. Так. Тут би чимось його оце, о. Закрити оцю дірку. Отак. А, ні, так не вийде, що це я. Отак. Треба сюди щось більше. Зараз спробую його туди вигнати зразу в двір. І тоді пережену. Давай, бандит, ти вже втомився тут сам сидіть і тільки дивитися на те, як відбувається любов у інших качурів, да? Іди.
Бігемот. Ні-ні, прямо, прямо йди. Прямо, прямо, прямо. Отак, на світло йди. Ні-ні, ну, ні-ні-ні-ні. Боже, диви. Отак, туди прямо, прямо. Бляха, муха. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та не туди. Ой, давай, йди звідси. Зараз всі вийдуть. Іди. Так. Селезень. Туди, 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 туди. Ні-ні, ще на голову залети.